Комфортний характер. Величезна кількість людей, вони по життю програють не тому, що в них мало знань, не тому, що в них мало досвіду, чи вони нерозумні. Дуже велика кількість людей є, які мають дуже тверді навички, є люди, у яких дуже багато знань, у них там десять освіт різних самих є, але при цьому вони не отримують вищу посаду, вони не можуть навколо себе, наприклад, в бізнесі зібрати команду, тому що в них некомфортний характер. Вони можуть, наприклад, знущатися там над іншою людиною, навіть не помічати це. Вони можуть ображати своїми словами іншу людину і взагалі не думати, тобто, та що ти, та я просто пожартував, що тобі не сподобалось це слово. Комфортний характер, коли ми вміємо відчувати больові точки іншої людини, коли ми вміємо не переходити особисті кордони, коли ми замість того, щоб там, наприклад, кут загострити і піти в сварку, піти в конфронтацію, а ми вміємо його згладити, відшутитись, сказати, та нічого страшного, та я там це не бери в голову, типу, і, і рухатися далі.